І так, ми вже прокинулись і ми почали прибирати. Ще не поснідали, бо в нас зламалась наша плита. І тому ми зараз будемо їхати на базу. Коли поприбираємо все і поїдемо. Все, зараз у нас репетиція, а потім ми будемо посоляти нашого.
Що?
Рішаю свої справи якісь.
Довірились чомусь, якщо ви довірились чомусь.
Ти Бог він, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є.
Так, я вже хочу лягати спати. Карен десь розмовляє зі своїм другом. Ми вже закінчили все. Це були 3 дні. Вони були не дуже сильно прям як живуть місіонери взагалі, тому що я була там, їздила кудись, ще щось. Але ми, оскільки приїхали сюди на базу, у нас є графік, і ми будемо з Кареном завтра йти по цьому графіку. І я вам покажу, що як взагалі <laughs> живуть місіонери, як у нас тут все проходить. Завтра буде детальніше, що ми тут робимо, скільки в нас завтрак. Там, коротше, дуже багато різних речей, бачите вже детальніше. Тому що це все було так, просто більш-менш про моє життя, а завтра буде прям як живуть місіонери. Я хочу, може, получиться, я пройду, може, якесь міні-інтерв'ю. Ось. Тому до зустрічі завтра.